Дійсно був складний вечір для Миколаєва. п'ятого квітня близько десятої вечора російські окупанти атакували Миколаїв безпілотниками «Шахед». Внаслідок падіння уламків, а також вибуховою хвилею виникло дві пожежі у приватних домоволодіннях, які оперативно вдалося ліквідувати миколаївським рятувальникам. В управлінні Де Ес Ен Ес Миколаївщини повідомили, що за однією з адрес загорілося житло, в якому, на щастя, людей не було. За іншою адресою сталося займання газової мережі поряд із приватним домоволодінням. Його також рятувальникам вдалося загасити. Загалом до ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес залучилось п'ятнадцять вогнеборців і три спецавтомобілі. Крім того, за інформацією Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича, внаслідок атаки знищено три приватних будинки. Також пошкоджено ще тридцять хатин і один автомобіль. Через обстріл, на жаль, було поранено чотири людини. Про це зазначили у Миколаївській О В А. Зокрема, йдеться про трьох жінок і одного чоловіка. Жінкам сорок дев'ять, сімдесят два, а також шістдесят сім років і чоловіку п'ятдесят сім років. Станом на ранок, за інформацією О В А, їх стан стабільний, лікування постраждалі проходитимуть амбулаторно. Зокрема, наразі на місцях обстрілу працюють комунальники, вони допомагають ліквідовувати наслідки обстрілу, надають людям О С Б плити, плівку для того, щоб першочергово, зокрема, нанести захисні покриття на свої споруди, для того, щоб люди просто могли хоча б для, хоча б для початку нормально переночувати. Крім того, волонтери надають гуманітарну допомогу, працівники місцевих адміністрацій фіксують ушкодження для того, щоб людям допомогти з подачею заявок на є відновлення, для того, щоб отримати компенсації та відшкодування. Крім, в свою чергу, правоохоронці фіксують чергові воєнні злочини, знову ж таки фіксуються випадки порушення звичаїв війни, що ми часто бачимо, точніше, абсолютно завжди бачимо від російських окупантів. Тож робота наразі ведеться, як би, на жаль, це не звучало аморально, парадоксально, але Миколаїв уже звик до саме таких ситуацій. Тут вже робота ведеться на цей рахунок дуже оперативно. Наразі це вся інформація, яка відома. Ми, в свою чергу, залишаємося тут у Миколаєві, аби вас оперативно та вчасно про це інформувати. Тож, студія, передаю вам слово.
Дякую, Сашо. Бажаємо якнайшвидшого одужання постраждалим. Це був Олександр Матюшенко, журналіст із Миколаєва, про наслідки вечірнього обстрілу.